Російський вчений, е, навіть в нього ім'я Анатолій Волин, Волинцев, тобто з Волині, мабуть, його предки, каже, пропонує Путіну нанести е, ніжний ядерний удар по Україні. Ну, слово "ніжний", ну, я не знаю, що він в це вкладає, але він каже, що треба нанести ніжний ядерний удар е, під час військ- спеціальної військової операції для того, щоб швидше, е, коректніше досягти всіх цілей. Тому що йому здається, що затягнулося все і не, не об'єктивно, і не все не класно працюється. Я тебе запитую, чи нанесе Росія ти ніжний ядерний удар по території України? Ніжний, знаєш, як типу як батон, там масло ніжне, знаєш, крем. Це ніжний ядерний удар. Як тобі звучить, а?
Мгм. Нас м, Чому я думаю, що ні? Тому що у нас випадає, по-перше, перевернута карта імператора, і тут випадає перевернута колесниця. Відсутність дій або відсутність е, руху в цьому питанні. А, але формат навіть е, цього меседжу, він є певною маніпуляцією, направленою на наше сприйняття ситуації.
Да.
Те, що ми з вами, здається, останнього разу з вами е, розбирали, що зараз знов таки піде маніпуляція стосовно ядерної зброї і е, маніпуляції стосовно того, що люди добрі, МАГАТЕ, треба їхати, дивитися, там щось відбувається на АЕС.
Ну, звичайно. Да.
Срочно, срочно.
Плачте, да? Угу. Тобто карти показують, що нема, да? Давай так. Е, Путін використовує, десь просто так же в інформаційному просторі у тоталітарних країнах нічого не з'являється. Тобто він, цей мужичок, з'явився про ніжний е, крем ядерного удару. Для чого? Що Путін хоче? Ну, що нас залякувати? Ми вже йод купили всі. Ви купили всі йод з двадцять другого року? Мазаться там все на підряд. Просто для...
У нас, ну, у нас З З К повинен бути наглажений, повинен стояти на поготові, протигасник. Ні, не протигасник, так, протигасник.
Ну, я не знаю, чи він допомагає, Віктор, але ті, хто боялися, вже не тут всі.
Як він? Противогаз. А ви одягніть і пройдіть в А Т Б, <laughs> подивимося на реакцію людей.
Ти хочеш, щоб мене не пізнавали? Я, може, для цього і ходжу в тебе, щоб мене пізнавали.
На дурня.
Ну, дурочка, да?
На дурня формат того, що не шукайте в кожній е, ремарці, котра використовується Путіним, якимось скаженим вченим. Тобто воно сиділо, треба подивитися публікації цього вченого.
Да.
Воно сиділо, е- ліпило, не було, ви знали його до цього часу? Хто це такий?
Невизнаний геній.
Невизнаний геній. Невизнаний геній зазвичай або хворі, або збочинці. Тому хай він сидить і робить собі там ніжний ядерний удар разом з Путіним. Випадає, немає.
Он поки, бачиш, а Люд-, а Людмилі Місюрі дала мерія захисну маску. Вона каже, дуже красиво, вона вже захищена. Отак от. Не про всіх дбають. Але він ще ж цей, е, чоловічок Волинцев каже, що треба бити і про інфраструктурі НАТО. Дивися, ми...
Я згодний, я згодний з тим. Треба вбахнути в НАТО так, щоб вони реально офігели. От треба спочатку е, з цього почати.
Да, а, а потім куди?
А потім ми подивимося, ми будемо занепокоєні казати, люди добрі, що коїться?
Не дай Бог, да? Да. Так, друзі, і ще останнє, Віть. Е, людина питає, от, е, Зінченко Ольга Іванівна, прям прізвищем по батькові. Е, а в Р Ф є працююча ядерна зброя? От ти як скажи?
Тут це найцікавіше запитання, тому що, виходячи з відсотків сімдесят розкладів, коли ми питаємо про використання, випадає так, що е, та рука, котра бере ніж, може себе сама зарізати.
Да.
І е, питаємо, чому така ситуація може статися, випадає зазвичай карта дурня і випадає е, карта вежі, тобто руйнівні процеси або зруйновані процеси.
Угу.
А карта дурні – неправильний підхід до результатів. І в нас випадає, ну зараз питання, перевернута карта пожинання плодів, тобто ті результати, котрі ти ставиш, ти їх не досягаєш. Десятка жез, десятка мечів перевернута, сам себе, сам себе штрикаєш ножем. Е, непід'ємна ноша. Перевернута карта, карта праці, в тебе виключно момент такий, такої позиції іміджу, котре необхідно е, тримати.
Тримать. Хорошо.
Там друга армія світу, най ядерна держава і тому подібне.
Мгм. Да. Ядерна держава.
Це е, також певний такий репутаційний ризик, про котрий треба час від часу, знаєте, це коли стоїть така п'яна потвора і каже, ти знаєш, хто мій тато?
Ну.
Ти знаєш, хто... І поруч така ж п'яна, я його тато. Тут так само, тобто міряння, що там най, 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 для того, щоб зробити певну бульбашку, і ця бульбашка повинна
<laughs> Да, да.
Віть, добре, в, в якийсь момент по закону жанра має впасти завіса, і весь світ усвідомить, що в Росії цього нема. Буде таке, що немає в неї ядерної зброї робочої? Чи, чи дізнається весь світ про це?
Я взагалі чекаю ще той момент, коли вони будуть е, хороші русські і погані русські, тож будуть казати, що мы не ведали, что мы творим, нас заставили, мы были с вами.
Да. Да.
Ілюзія. Ілюзія в форматі е, того, що е, ця ілюзія, котру будуть намагатися тримати, будуть намагатися якомога довше продавати, е, тому що та, тут же питання буде не в форматі того, що на них напала Україна і увесь колективний Захід, як вони кажуть, е, будуть е, питати інше, чому інші не нападають на неї, бо все це фікція.
Захід.
Є важелі впливу, але ці важелі впливу, вони не настільки глобальні, як їх малюють, як їми маніпулюють.
Да. Отаке. Отаке.
Тут питання в тому, що, знаєте, не завжди той, у кого найбільша е,
Кепка.
кірка, да, про Троцького вспомнив, е, кірка, той е, найжахливіший монстр в цій історії.
Окей, отаке. Друзі, ставимо лайк. Віктор Литовський, дякую вам за прекрасний ефір. Ви маг понеділка. Ви зробили всім радісне свято, щастя і любов. Тому, будь ласка, хто ще не зарядився від екрану від мене з Віктора, у вас є декілька секунд прикласти руки і зразу, одразу тиждень стане кращим. Вікторе, дякую тобі.
Вам дякую. Завжди з гарним настроєм починаємо понеділок.
Да.
Завжди в нас дуже все позитивно. Без Маслякова, звісно, не так буде весело, але я думаю, що ми якось це переживемо.
Ми маємо краще шуткувати. І наступний понеділок, я оголошую, буде ефір відповіді на запитання з Литовським. Тому на наступному понеділку буде відповіді на всі ваші запитання, що ви захочете. Дякую, Віктор Литовський.
Дякую вам.
Дякую.